За кого ви голосували? Можу дізнатися.
Я не дуже хотів, щоб Володимир Олександрович ставав президентом. Він виріс у Кривому Розі, а там він чоловік з яйцями. З великими, крутими яйцями. Там він яркий, там він улибається, там він регоче, а в житті це може бути дуже сумна людина. Він змінив правила гри. О, це ж така страна, така, ну, це ж наші браття. Я можу заспівати, це буде дуже смішно, це я вам гарантую. <laughs> Але це буде дуже плохо.
Вітаю, мене звати Олександр Янковський і це новини Приазов'я. А сьогодні в цій студії ми будемо говорити з гумористом, актором, ведучим, а ще й лікарем. Це Ігор Литвиненко. А ще Ігор Литвиненко – зірка нашого каналу в Ютубі, каналу «Новини Приазов'я», на який ви можете підписатися і дивитися про всі найголовніші події, що відбуваються на півдні України. Так от, відео з Ігорем Литвиненком, яке було опубліковано у серпні 2022 року, подивилося за кілька днів одразу 3 мільйона глядачів. І ця кількість зростає. Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
І не тільки з цією цифрою. А ну, 3 мільйони це непогано, я так скажу. Ігор Литвиненко народився в Росії, але коли ця територія була ще за часів Радянського Союзу.
Так.
А потім Ігор Литвиненко у 1980 році переїхав, чи його привезли батьки до України. І ви живете у Запоріжжі з того часу, з 1980 року.
Так.
А ким ви себе зараз відчуваєте?
Странне питання. Я собі завжди відчував українцем, громадянином України. Хоч і ті 40 років, котрі я прожив у Запоріжжі, я завжди розмовляв російською. Завжди. До 50 років я розмовляв російською мовою, і в мене не було ніяких питань. І ні в кого не було ніяких питань.
Навіть попри те, що кажуть про те, що у Запорізькій області, ну а зокрема у місті Запоріжжі, часто густо люди говорили російською мовою. Тобто ні в кого не було запитань, що вони є українцями.
Та вони були, будуть і є українцями.
А до речі, після початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року, чи змінилося ставлення жителів Запоріжжя до російської мови?
Я думаю, що до російської мови навряд. Да? Багато людей переходять зараз на українську мову. Це є фактом. Я намагаюся перейти на українську мову. Получається чи ні, не мені судити, але я намагаюся і в побутовому спілкуванні, і в професійному спілкуванні користуватися українською мовою.
До російської мови не змінилось відношення. Відношення до,
А до чого тоді змінилося то це ставлення жителів Запоріжжя?
ну, знаєте, мабуть, до руського миру цього, який, як це українці, оказався не миром, а війною. Ну, до цього ставлення змінилося. В мене багато знайомих та друзів, котрі відносилися до нашого цього сумасшедшого сусіда десь з повагою, десь вони казали, що о, це ж така страна, така, ну, це ж наші браття. Зараз я не можу в ефірі сказати ті слова, які вони произносять по відношенню до нашого сусіда.
Я запитав вас на самому початку нашої розмови, яким ви себе відчуваєте, бо у вас є також кілька професій. Да, ви працювали багато років лікарем. Да?
Лікарем, так.
До того ви брали, ну, очевидно, ви були студентом, вчилися, грали в КВН. Для когось цей КВН став навіть професією, а хтось пішов далі в актори. І ви також є актором, ви є ведучим, ви...
Так, так.
Назвіть оте слово, як людина, яка щось представляє.
О, я не можу так про себе сказати. Я в лікарні не працюю вже, мабуть, десь 13 років. Але ж до сих пор я во сні, буває, чую, ну, як це сказати українською, я відчуваю себе лікарем, мені в снах приходять якісь картинки, що я щось роблю.
Ви працювали в операційній, да?
Я анестезіолог, я дитячий анестезіолог по спеціальності, я працював і в операційній теж, і все це неможливо.
Там, де...
Це, якщо, знаєте, як на велосипеді одного разу ти сів і поїхав, так і лікар. Якщо він лікар, то він на все життя лікар.
А якщо людина жартує, якщо людина сміється, і сміх стає її професією, наприклад, да? І тут я підвожу до того, що Ігор Литвиненко, він ще для тих, хто може тільки, ну, не знає, що був такий КВН, а таких стає все більше, да, насправді, да, людей, які, ну, але за наші, ну, коли я вчився в школі, ми всі дивилися КВН.
Так. Ну,
Потім ми вчилися в університеті, ми і дивилися КВН, і грали в КВН, і це була такий вид активності, тобто, або забави, можна так сказати.
да.
Да? Тобто ми розважалися, ми щось... За часів перебудови, коли вже майже сконав <laughs> Радянський Союз, це було, в принципі, такий вид посміятися над тим, що відмирає, можна так сказати.
Так,
Да?
безумовно.
Чи можна сказати, як трошки про ваш досвід, що ви робили в тому КВНі?
Я ніколи не мог собі представити, що це стане моєю десь професією. Для мене це були студентські роки, нам було весело, ми їздили на ці ігри, ми спілкувалися З великою кількістю таких же єдиномишленників, як ми. Нам було весело, інтересно, потім ми там досягли якихось результатів, стали чемпіонами вищої ліги КВК. І потім їздили на гастролі, це дало можливість нам там, я був там і в Європі на гастролях, і в Америці на гастролях, ми по СНГ багато гастролювали. Ну, тут...
Тобто можна сказати, що вас стали впізнавати, да?
Да.
Вас да, після того, не після того, як ви стали лікарем, а саме після того, як ви пішли в КВН.
Так.
І все ж таки для багатьох людей, які були в КВН, це стало професією.
Да, так.
Да, ну, для дуже багатьох людей, а для когось це також і стало і доріжкою, ну, потім вже, да, я не скажу, що одразу, да, стали і навіть і пішли далі, і хтось пішов і в політику.
Так.
І наскільки я читав, да, от перед програмою, що ви також, ваша команда, от у вас була Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит, і в той час, да, виступала там і команда 95-го кварталу.
Ну, там не команда 95-го кварталу, в 96-му році ті люди, які зараз є лицем кварталу і лицем нашої страни <laughs> в теперішній час, вони приєдналися до нас і вони грали всі у команді КВК «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит».
Не? Як це?
А потім, коли вже наша команда перестала існувати, вони були ще молоді, в них було багато енергії, ми вже були такі старі, у нас вже сім'ї, діти пішли. Ми із КВК ушли, а вони продовжили. І вони зробили таку команду, як 95-й квартал, а потім уже той квартал, який всі знають.
А потім це вже стало професійним, да, таке.
Так.
Тобто можна сказати, що те, чим ви займалися свого часу, це не було все ж таки, да, таким професійним і...
Так, це була самодіяльність така. Так, студентська, знаєш, художня самодіяльність.
А якщо ви дивитесь, ну, на тих людей, які тоді були, ну, з вами разом, да, і зараз ви бачите їх, вони в політиці, а чи змінилися ті люди з того часу?
Ну, напевно ж так. Напевно ж так, бо ті, хто, особливо ті, хто пішов в політику, там своє, да, там всі політики, ну, скажімо так, це грязне діло, давайте так казати. Але по відношенню до тих, з ким вони тоді виходили на сцену, вони не змінилися.
А ви щодо ставлення до аудиторії, до ставлення до людей?
Так, я думаю.
Чи до колег?
До колег скоріше.
Так, до колег.
Скоріше до колег.
Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, хто зараз з нами, Ігор Литвиненко, з нами шоумен, гуморист, актор, ведучий із Запоріжжя. А ви дивитесь програму «Новини Приазов'я», з вами Олександр Янковський. І продовжуємо ми говорити трошки про гумор і сміх. От зараз можна говорити про те, що особливо після повномасштабного вторгнення, яке принесло це російське вторгнення в Україну, яке принесло дуже багато сльоз, страждань, чи залишається в Україні місце для сміху? Залишається місце для роботи гумористів?
Так. Я не знаю, як чи залишається для гумористів як для роботи, але ж сміх, гумор завжди допомагає. Допомагає в тих випадках, коли тяжко, а тяжко зараз всім. Коли нудно, коли сирени, коли чуєш чи звуки вибухів. Це допомагає дуже. Бо ми з колегами завжди, у нас зараз є такий в Запоріжжі великий волонтерський центр, да, де ми працюємо практично кожного дня. І оце веселе спілкування з нашими колегами, де є місто жартам. Є, бо інакше з розуму зійдеш. Більш того, скажу, що це дуже допомагає хлопцям на передовій. Вони кажуть, що без гумору там неможливо.
А який це гумор? Тобто, да?
Ну, він досить специфічний. Понятно, як і у лікарів, кстати, теж. У лікарів вже дуже специфічний юмор.
Вам видніше щодо лікарів, да.
Це
Ага.
більш такий чорний гумор. Так, і у хлопців, які захищають нас, теж дуже специфічний юмор. Часто його розуміють тільки ті, хто на передовій, бо для тих, хто в тилу, вони не зовсім розуміють хлопців, чи можна так взагалі шуткувати. Але ж їм це дуже допомагає.
Угу. А, до речі, я так розумію, що чи був у вас такий досвід, да, зараз вже, да, організація якихось концертів, виступів для українських військових?
Дивіться, так, обов'язково. І за це я зараз хочу подякувати кварталу. Да, квартал вже проїхав більш ніж з 200 концертами для Для військових, для ДСНСників, для лікарів, для волонтерів. І ми допомагали їм в організації цих концертів у Запоріжжі, Запорізькій області. Самі щось робимо там, да, ми збираємо, допустимо, временно переміщених осіб, для них проводимо якісь заходи, такі невеличкі. Це може там стендап-концерти якісь, невеличкі виступи, де ті люди, котрі залишили все на окупованій території, їм теж потрібно щось робити. І ми робимо.
Коли ви спілкуєтеся з цими людьми, військовими, цивільними, а зараз просто, ну, це дуже поширено. Все ж таки, ти відкриваєш інтернет, практично в кожного є мобільний телефон, да, і він може там щодня дивитися одного, я не скажу тільки коміків, да, відео доступно будь-яке, да, ну, в тому числі і смішне. А чи люди кажуть під час таких концертів, а ви зовсім інші, наприклад, да, чи під час таких виступів, а от те, що я там дивився відео, я вас там інакшим уявляв. Або навпаки, мені не сподобалось, а от на відео там це краще було.
Слухайте, ну так часто буває, бо люди на сцені і люди в житті, часто це так буває, що це зовсім різні люди. Бо там він грає, там він яркий, там він улибається, там він регоче, а в житті це може бути дуже сумна людина. Так буває. Це не поодинокі приклади. Ну, от ми всі прекрасно знають такого знаменитого французького коміка Луї де Фюнеса. Це суперкомік на екрані. В житті, ну, кажуть, ну, це просто була несносна людина. Так і в житті я на сцені ти один, а в житті ти інший. Особливо, коли до тебе постійно підходять. Ха! А ну давай пошути.
Я не буду вас просити зараз просто спеціально.
Да, давай пошуткуй.
Ага.
Я одного разу до мене такий підійшов, там щось таке, да, ну я ж не пам'ятаю, де це було, в яких обставинах.
Просто на вулиці.
Він каже, та, що ти, ну давай, що ти, це.
Угу.
Я говорю, ти хто по фаху? Він каже, я токар. Я говорю, виточи мені деталь зараз.
І мені тут. Ага.
Он так дивиться на мене. Я говорю, і?
Став точити? Ні.
Ну, ні.
Ні, не став, да?
Ні, або нема чим.
Угу.
<laughs>
<laughs> Я розумію, що да, а часто журналісти іноді, не скажу, що часто, іноді я чув, да, а давайте ви зараз нам що-небудь заспіваєте в студії. Да, напевно, це <laughs> чесно.
Ні, я можу заспівати, це буде дуже смішно, це я вам гарантую.
Але це буде дуже плохо.
Будемо берегти все ж таки вуха слухачів і глядачів.
Так.
Ігор Литвиненко в нашій студії. Це новини Приазов'я. І нагадаю, що Ігор Литвиненко, він сам з Запоріжжя. І я не просто так говорив і про сміх, оскільки і про настрій, оскільки Запоріжжя, ну, з 2022 року воно, ну, постійно перебуває під обстрілами. Ігор каже, що насправді, ну, щось має бути таке, щоб допомагало людям, да, переживати всю цю ситуацію і залишатися в доброму здоров'ї і в нормальному психічному також здоров'ї.
І перш за все оставатися людьми.
І це важливо. Але на цьому ми не прощаємося, ми ще поговоримо от про що. Скажіть, будь ласка, ми трошки говорили ще про вашу, і ви зараз сказали, про вашу подальшу співпрацю з 95-м кварталом. А якщо можна говорити про ваші політичні пристрасті? Чи можете, чи ви, а за кого ви голосували? Можу дізнатися. Якщо не хочете, то можете не відповідати на президентських виборах 2019 року.
Ох, це таке питання. Я можу сказати, що я не ходив на вибори. Бо я не дуже хотів, щоб Володимир Олександрович ставав президентом, бо розумів, що це дуже сложна праця. А знаючи його особисто, знаю його характер, знаю, який він чоловік, так, я розумів, що, ну, як вам сказати, це для нього буде великий виклик. Я думаю, що він не до кінця розумів, що його жде.
А як ви зараз?
Хоча він максималист.
А як ви зараз оцінюєте, от особливо після повномасштабного вторгнення, і наскільки президент Зеленський, зараз вже не йдеться, да, про актора Зеленського, про Володимир Зеленський як президент, як він порається з тими викликами, які стоять перед ними?
Так, я розумію. Я думаю, що він... Ну, давайте так, я просто вам скажу. Він чоловік з яйцями. З великими, крутими яйцями. Якщо можна таке в ефірі казати. Він змінив правила гри. Так, як він спілкується зараз з лідерами країн, які нам допомагають, я не бачив, щоб так хтось з ними спілкувався. Він змінює правила політичної гри, він змінює правила дипломатичної гри, як на мене. Бо всі ж ці еківоки політичні, всі ці дипломатичні, всі оці тонкощі, він їх, мені здається, максимально спростив.
Він каже прямо. І він часто говорить далеко не дипломатично, як це раніше було так от. І все також. Він каже прямо. І за це йому велике дякую від мене. Мені подобається такий стиль його общення з цими великими мира сього, як вони про себе думали.
Угу. А це пов'язано, на вашу думку, це пов'язано з його особистими рисами, чи це так вимагає від нього та ситуація, в якій опинилася Україна?
Оказалося, що ні. Я думаю, що тут все співпало. Ну, по-перше, він парень прямий, да? Він виріс у Кривому Розі, а там таке місто бойове. Ну і плюс ситуація вимагає, я думаю. Бо це ждати по 5-10 років, коли нам щось, хтось там, щось там допоможе. Ну, Україна невелика страна, і протистояти особисто проти нашого цього сусіда нам, ну, я так думаю, було б тяжко. Але він всього за рік, ну, зусиллями там особистими або зусиллями його команди, да, він змінив це.
Зрозуміло, Ігор Литвиненко в нашій студії. Сьогодні говоримо і про особистий досвід, і про його думки. І хотів би знову повернутися до вашого міста Запоріжжя. А я фактично з лютого, з березня, да, 2022 року Запоріжжя стало таким прифронтовим містом, да, бо поруч кілька десятків кілометрів вже лінія фронту. А як це вплинуло загалом на людей, на настрої людей, на життя в місті? Цікавить ваша думка, ваша оцінка, ваші спостереження.
Ну, зрозуміло, що в перші місяці все, ніхто нічого не розумів, що відбувається, як це відбувається, був такий шок, напевно. Але потім потихеньку, потихеньку Запоріжжя вийшло з цього шоку і почало працювати. Працювати, тим більше, що деякі місця до нашого міста приїжджало десь по тисячі чоловік на день з окупованих територій. Так. І це стало таким великим хабом, гуманітарним хабом в першу чергу. Ось і вже Запоріжжя приймало всіх в силу своїх спроможностей. І потім вже люди чи оставалися в Запоріжжі, чи виїжджали далі в Україну, за кордон.
За вашу оцінку, де людей стало більше в Запоріжжі? Чи люди просто, ну, як хаб і далі їхали кудись?
Ну, частіше як хаб використовували, бо із Запоріжжя багато людей виїхало.
По різних містах України, в тому числі і та за кордон. Ось. І я не можу сказати, що ні, не більше, мабуть, навіть менше. Бо, ну, я бачу ж по кількості жителів на вулицях міста, по кількості транспорту, да, ти все ж є з чим порівнювати. Да. І іноді в нас були пробки у Запоріжжі. Да. Ну, ми не зрівнюємо їх з київськими або там з харківськими пробками, але ж так, зараз цього нема.
Угу.
І можна сказати, що виїхали, багато людей виїхало.
Зараз значна частина Запорізької області є окупованою російськими військами. Це, зокрема, і Бердянськ, і Приморськ, і багато населених пунктів, і Кирилівка, да, Київка, да.
Там Мелітополь, Акімівка, Кирилівка наша.
Це ці землі, от ці території, да, прибережні, вони багатьма людьми сприймалися такою, знаєте, як, ну, місцем літнього відпочинку. І вони були насправді, да, там багато мільйонів людей відпочивало. Що зараз з тими територіями? У вас, я припускаю, є багато знайомих там, бо напевно там була якась і концертна діяльність і так далі, бо, ну, таке життя. Що зараз з тими територіями?
Та я можу сказати, там життя зупинилося. Нема. Ці території ж там два види доходу. Це сільське господарство і курорт. Все. Яке там може бути сільське господарство наразі? Не може бути. Відпочинку не може бути. Всі бази відпочинку, готелі, то все віджато. Там живуть ці оці істоти, оці північні. Все, там життя зупинилося.
А
І поки їх не виженуть від тіля, там не буде життя.
люди, хазяєва, ну, хазяї цих готелів, пансіонатів, баз відпочинку, вони залишаються там переважно? Ну, ти з ким ви знайомі, чи...
Я не можу, в мене багато знайомих, хто виїхав з окупованих територій, вони живуть в Україні, ну, якось прилаштовуються.
Угу. Зрозуміло. І тоді ще хотів би вас запитати, от про, власне, я не буду просити <laughs> жартувати, але можете, да? Якщо хочете. Щодо запитання таке, чи є якась, на вашу думку, чи змінюються взагалі жарти? Зараз не йдеться не про війну, бо зараз дуже такі, знаєте, дуже такий напрямок популярний – це стендапи.
Да? Може, такого не було, коли за часів суперпопулярності КВН, може, такого не було як жанру, як стендап. Чи було? Чи може я чогось не розумію?
Ні, жанр стендап з'явився пізніше, як жанр він вже давно існує там у світі, так? Але в Україні він розпочав розвиватися десь років 5, мабуть, тому. Да я вам скажу, що не дуже змінилися жарти.
З ваших жартів сміються діти, наприклад, або там молодь?
Ну, з моїх вже, мабуть, ні, бо я така, я вже людина. <laughs> Ми більш такі, знаєте, ми з моїми колегами, з друзями, з якими грали в КВК, ми вже кажемо, ми, знаєте, ми такі сатиричні пам'ятники. Бо, ну, життя розвивається дуже швидко, так, і, ну, ми не поспіваємо вже за ним. А молоді, вони ж бегуть, в них же сил багато, вони бегуть так, що... Але я скажу, що просто жарти, мабуть, стали в теперішній час, мабуть, жорсткішими в плані війни. А вони з'явилися, їх не було. А зараз... Мені дуже подобається, що Ліга сміху, українська Ліга сміху, яку роблять квартали і Drive Production, да, вони запустили от два сезони були Ліги сміху, спецсезони Ліги сміху. Це Ліга сміху «Волонтерський десант», да, супер проєкт, я вважаю. І до цього ще була ще один проєкт Ліги сміху. Да? Спецпроекти, присвячені той ситуації, яка в нас наразі є. І там вже слів не підбирали. От за що я поважаю, дякую всім, хто робив ці проекти. Це просто супер. Це просто супер. Drive Production, 95-й квартал, молодці. Що зробили ці проекти, не зважаючи ні на що. Це така була віддушина. Я просто так релакснув дуже гарно.
Це чудово, що є така і можливість іноді переключатися, да, на щось інше.
Так, обов'язково.
І насправді, як ви думаєте, чи є майбутнє в... Ну, от я просто ловлю себе, знаєте, так, іноді на таких думках, що мені багато жартів здаються от, ну, сучасних не смішними. Ну так, може, ми розумію, що ми старішимо, нам було щось інше смішне, я часто густо не розумію того.
Так.
Але чи не стає загалом, чи не знижується рівень, да, сміху, чи він просто другий, інший?
Ну, от, ви сказали дуже правильну річ. Він інший.
Якщо раніше ми склонялися до такого літературного юмору, так, якийсь текстовий, так, як правильно, так. Зараз життя швидше. І у людей з'явилось так зване клипове мислення.
Угу.
Все швидше. Да, тому так.
От тобі 30 секунд, да, і розсміши мене, будь ласка.
Тому і популярні ці всі соцсеті, типу Тіктоку, там все бистро, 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 бистро. Так і гумор такий же ж. Він просто змінюється. Ми змінюємося, життя змінюється, і гумор змінюється. Ну він же ж не може стояти на місці і там не може.
Або як ми з вами сидимо на місці, да, в принципі, а він так не може.
Да, ні. Він відображення життя. Життя клипове, значить, і гумор буде клип. Буде якесь інше життя, і гумор буде інший. Тому я думаю, що одне точно знаю, він завжди буде. Він завжди буде нормальний, хороший, класний і завжди буде величезна аудиторія, яка буде сміятися над цим гумором. Буде все.
Дякую. Ігор Литвиненко, гравець КВН колись, да, потім, да, <laughs> актор, гуморист, лікар в тому числі, да, ведучий, був гостем нашої студії.
Колись так.
Ми йому за це вдячні. Ви напишіть, будь ласка, все, що ви думаєте про Ігоря, про те, що він сказав, да, сьогодні, от там під нашою трансляцією в Ютубі. А я, Олександр Янковський, прощаюся з вами ненадовго. Да, побачимося на каналі Новин Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.